Привіт, народ! І сьогодні у нас буде коротенький стрім, такий дрібнюсінький. Сподіваюсь. Але тема буде серйозна. Тому що я хочу підтримати суспільну дискусію, так би мовити. Але ця суспільна дискусія розгорілася в українському Ютубі, я вважаю, на дитячу тему. Чесно. Тому що все це почав Данило Яневський, він нічого не сказав. От він, як історик, не сказав нічого. Він констатував факт, що на території України було 48 держав. І почалося, і понеслося. Ого, речко, що там почалося? Я дивилася краєм ока, але останні матеріали змусили мене запиляти цей стрім, тому що не можна так факапити. Люди, ви всі робите розумний вигляд. Так робити не можна. На одному розумному вигляді не можна залізти в серйозну частину українського Ютубу. В чому суть проблеми? Те, що на території України були держави і вони змінювалися, ну це просто факт. Розумієте, я не буду сперечатися з цифрою, тому що я все ж таки бакалавр від історії. Мені трішки бракує історичного досвіду, щоб якось сперечатися з Данилом Яневським, але я навіть і не збираюся сперечатися з Данилом Яневським. Тобто, ви хочете сказати, що на території України не змінювалася держава? Чи що ви хочете сказати? Чи ви хочете сказати, що держава Україна була завжди? Ну, так теж не було. В чому суть питання? Просто мені поясніть. Для того, щоб отримати грамотну відповідь, ви маєте грамотно задати питання. Влаштовувати срач в історичному полі – це харам, народ. Я буду запилювати стріми у відповідь. Тому що одна справа, коли ви розводите срачі з приводу зірок, біз ними. І зовсім інша справа, коли ви лізете в історичне поле. Якщо вас там шандарахне, жоден історик не візьме на себе за то відповідальності. Я вам чесно кажу. Не лізьте в історичне поле з розумним виглядом. Домовились?
Але давайте відсторонимо емоції. Я досить таки емоційна людина. Я настільки ж сильна серцем, як і розумом. І Боже збав вам потрапити в той самий момент, коли я сердита і розумом, і серцем. Це буде просто жесть. Але давайте зробимо вигляд, що ми не згодні з Данилом Яневським. От просто зробимо вигляд. Зробимо вигляд, що ми взагалі нічого не знаємо. Взагалі. Давайте просто змінимо ракурс. Це все ж таки історія, а історія – це наука. Якщо вам не подобається один ракурс, ну просто змініть ракурс. Давайте розбиратися. Давайте розбиратися з тим, що складає державу як таку. Взагалі, держава і нація, скажу як людина, яка побувала на тій стороні, так би мовити, інтернету і Ютубу, це взагалі, так би мовити, біч пострадянського, ну не державного устрою, а світогляду, скоріше за все. Грамотніше сказати так. Тому що, чому виникає це питання? Це питання виникає, перш за все, через наше спільне історичне минуле і завдяки безпосередньо імперському минулому, і завдяки радянському минулому, плюс на нас давить ще тиск російської пропаганди на пострадянському просторі. Оці всі фактори на нас впливають. Тому що кожен із нас знає радянську історію, знає радянські постулати, цим сильна Росія. Тобто, якщо ви спитаєте російського історика, не дивлячись на нього заангажованим поглядом, я вас дуже прошу, просто подивіться на нього як на історика і як на професіонала. Всім раджу подивитися на них з цього ракурсу. Ви зрозумієте, що вони державники. От вони вам про державу розкажуть все. Те, що держава там, вона стоїть на одному стовпі, на другому, на третьому, підпирає її ще четвертий. І далі де така цікава конструкція, от про це вони можуть розказувати довго. Вони можуть вам довго накидувати факти. Тому що російська історія, вона довго наповнювалася фактажем. Оскільки цей фактаж близький до реальності, я зараз не буду говорити. Але справа в тому, що у їх історії є певний каркас.
Він сталий, він повторювався роками і століттями. Це у них стала історія. І тому, коли російський історик вам буде розказувати, ну як мені розказували російські історики, мені розказували, що нації не існує. Я їм розказувала зовсім іншу історію, що, чуваки, я все розумію, але є культури. Давайте подивимося на нації з точки зору археології. Ви хочете сказати, що культур не було? Ну, даруйте, ви тоді перекреслите археологію як науку. Це ж так справи не робляться. Я розумію, що весна народів з історичної точки зору відбулася нещодавно, і сам термін «нація», він молодий. Але це не значить, що до цього не існувало культур, не існувало народів. Взагалі, то археологія як наука, вона у переважній більшості має справу з культурами. Це коли ви просто розкопуєте поселення, і там, наприклад, між одним поселенням і іншим поселенням різниці побутової немає зовсім, але в одних палички стоять навскоси, в інших, наприклад, прямі. Все це дві різні культури. Тому що культурна, народна і національна ідентичність, вона будується от саме на цієї всієї різниці. Нації хочуть виділитися, культури хочуть виділитися, народи хочуть виділитися. І давайте ми візьмемо безпосередньо націю як таку. Ось, навіть сам термін «нація» походить від латинського «natio», що означає плем'я і народ. Ну, тобто, що і варто було довести. Чому це важливо? Первісні культури, вони є основою народів і основою націй. Так, вони не безпосередньо є основою нації, але тим не менше. Тому що колись давно, от як у нас є історія з трипільцями, колись давно протослов'янські племена переварили бідних трипільців. І до нас дійшли від трипільців певні культурні особливості. Це, звісно, говорить про те, що трипільці наші предки якоюсь мірою, але це не говорить про те, що трипільці слов'яни. От тут зовсім не та історія.
Звісно, що ми понабиралися і від трипільців, але ми насправді багато від кого понабиралися. Ми і від степу багато чого понабирались. І від Туреччини достатньо ми понабирались, просто, ну, я маю на увазі шаровари. Шаровари козаки взяли безпосередньо в турків. Тому що що козаки, що турки жили плюс-мінус в однаковій зоні. Зараз скажу, географічній. Що там досить таки спекотно в одних, що в інших. І коли вам спекотно, то що вам хочеться? Вам хочеться просто одягтися в щось таке більш-менш широке, яке продувалося, яке б ото не липло до ніг, знаєте. І так поступово входили в побут шаровари. Хоча сам принцип носіння штанів, які так не називалися, вони були взагалі-то й на Русі ще. Але вони там довго трансформувалися, суть не в тому. Суть в тому, що є багато чимало культурних нашарувань, які роблять нас українцями. Їх не варто, так би мовити, нівелювати. Вони є. Це нормально. Але є у нас ще така штука, ви не повірите, як держава. От держави вони змінюються. Не дивлячись на те, що нація досить таки латентна, а держава – це більш така крепенька структура, тим не менше, ну, ми ж не страждаємо за тим, що була колись Русь, наприклад. Або ми не кажемо, що, наприклад, при Великому князівстві Литовському нам жилося добре. Якщо ніхто не пам'ятає, я відкрию вам страшну таємницю. Уже за Речі Посполитої нам жилося вже не так добре. Але в чому фокус? Держава – це також форма організації суспільства. Тільки це більш серйозна форма організації суспільства. Держава відповідає за пряму організацію, так би мовити. Якщо ви державник, вам має бути цікава робота парламенту, вам мають бути цікаві вибори, вам мають бути цікаві податки, вам має бути цікавим судочинство, вам має цікаво навіть те, як веде себе співробітник поліції, який вас зупинив, наприклад, і виписав штраф. Якщо вам цікава робота держави, то вам оце все цікаво.
Тому що держава, вона відповідає за те, як живе певна група людей тут і зараз, в даній ситуації. Але держави не накладають такого маркера, як нація. Або народ, або культура, тобто цього всього немає. В чому проблематика держави? Це те, що чим більше ми наближаємося до сучасних держав, тим більше є інструментів в держав для утримання в своєму полі людей. Тому, знову ж таки, у нас відбувається війна, оце весь руський мір і так далі, тому що Росія розуміє, що вона може розганяти свою пропаганду не лише на росіян, але й на пострадянський простір. І навіть добре морочити голову європейцям вона може. І навіть повпливати на США вона може, якщо вона зальє енну кількість грошей в свою пропагандистську машину. Тобто держава, вона більше відповідає за логіку, але справа в тому, що не можна так робити, як Російська Федерація. Навіть якщо ви держава, навіть якщо ви сильний державник, не треба так робити. Така штука наказується взагалі-то на міжнародному полі. Але, тим не менше, держава нам потрібна. Не дивлячись на те, що держава – це більше про систему примусів, про систему важелів та противаг. Держава нам говорить про те, як ми будемо жити тут і зараз. Нація в цьому плані нам говорить про те, як ми відчуваємо себе тут і зараз. Тому якось говорити про те, що, наприклад, знову ж таки згадаю Данило Яневського, що він якось там образив українців чи українську націю. Ну, люди, ну відкрийте книжки, я вас дуже прошу. Ну, так ж не можна. Ці дві констанції, вони йдуть постійно паралельно в структурі держави. Помилка нівелювати значення нації, так само помилка нівелювати значення держави. От я почала цей ролик з росіян, давайте ми розберемось з нашими проблемами. В чому наша зараз проблема? Наша проблема в тому, що люди, які переживають за українську націю, лізуть в державні справи, яких вони не тямлять, строго кажучи.
От зовсім не тямлять. Дехто взагалі не віддає, взагалі, куди він лізе. Дивлюся я в ті оченята і розумію, що вони такі порожні. Що ж страшно. Але тим не менше людина лізе. Куди вона лізе, науці невідомо, але тим не менше. Все через що? Через те, що українське суспільство зараз, особливо в період війни, от немає в нас такого політика, який би трішки оцю всю вакханалію трішки притишив. Тому що наші націоналісти, вони думають, що вони роблять добро. Але вони так думають. Насправді вони розганяють емоційний фон. Плюс у нас досі є загроза того, що знайдуться фанатики, які влаштують в українській державі полювання на відьом. У мене таке відчуття, що люди взагалі історію не вчили. Тобто термін полювання на відьом в даному сенсі, він у нас більше виник в США в поствоєнний період. Він, звісно, ґрунтується в порівнянні на тому самому полюванні на відьом, там, де спалювали жінок. Але оце переслідування сліпе за те, що ти, напевно, десь там враг, ворог наш такий, оце вже крайність. Це глупа крайність. І я не розумію, де у нас той юрист. Тому що був би юрист трішки юристом, він би розказав, що не можна пред'являти людям звинувачення без таких гідних доказів. І що всі справи мають вирішуватися в суді. Оце мав би сказати юрист, а не те, що каже наш юрист. Тобто, ви, звісно, можете пред'явити людині якусь там... Щось там ви можете людині пред'явити. Але ви маєте довести. Плюс у нас, звісно, мають працювати суди, тому що суди у нас відверто зараз середньовічні. Я розумію, що на них спиратися, це, так би мовити, собі шкодити. Але знову ж таки, у нас, як послухати стільки державників, на словах, правда, але тим не менш. Розбирайтеся з судами, розбирайтеся, я не знаю, з державною структурою. У нас таке робиться в державі через те, що У нас є певна система градацій важелів та противаг, які закладені в державну систему, але через те, що приходять в державне управління люди, які, м'яко кажучи, погано розуміють, де там що вмикається в цій державі, ми й будемо мати отаке некомпетентне ставлення, яке буде, так би мовити, прикриватися щирим патріотизмом, таким радикальним радикалізмом буде воно оце все прикриватися, оце все невігластво. І буде добре, якщо оці радикальні радикали будуть знати, як взагалі пенсія людям начисляється. Бо я дивлюсь в їхні ясні очі, я щось сумніваюся, що люди знають такі терміни. Тобто, якщо ви йдете в політику, ну, відкрийте книжку. Прямо дуже раджу. І жарти жартами, але я раджу серйозно, тому що зараз, ну, ви ж знаєте, що у нас Резнікова йдуть у відставку. І я, знаєте, я стільки послухала думок, на перший погляд, розумних. Тобто, що не так з цим Резніком? І чомусь жоден експерт не сказав, що треба просто звільняти уряд. Ніхто цього не сказав. Тобто, як я розумію, те, що чекає українську державу в майбутньому, не хочу нікого лякати, але картина буде не для слабодухих. Тому що наша радянська номенклатура, нехай вона буде згадана всує, так би мовити, вона принаймні розуміла, як функціонує держава. У нас зараз прийдуть на зміну хайпомани. Там буде просто картина «Хрестись та тікай». І цим же ж хайпоманам слова не скажи, що характерно. Це взагалі жесть, як на мене. Це така жесть, що не дай Бог її побачити на практиці просто-напросто. Я подивлюся, як ви будете мені потім казати, ні, ну він хайпує і це нормально, та засунути йому той хайп, знаєте, в яке місце? Прокрутити пару раз і виставити його на 5-метрову висоту цього хайпомана. Нехай собі хайпує на тіктоці, нехай просто не лізе в політику. Має ж бути хоч якась клепка в людини в голові чи ні? І це все наслідок, коли люди з емоціями, люди з почуттями починають якось організовувати логічну сферу.
Ну, це просто буде. Я не знаю, я як історик я не дам хороших прогнозів, не те, що на найближчі 10 років, а навіть на 20. Мені просто страшно від оцих всіх уявних картин майбутнього, які мені малюють наші сучасні експерти, прости господи. Ну, тобто, якщо ви такі експерти збираєтеся державою управляти, то це страшно буде. Це буде сильно страшно через те, що у нас некомпетентність виправдовується націоналізмом. Ви розумієте, що коли ви влізаєте в державну структуру, нормальним людям глибоко пофіг на ваш націоналізм, на ваші почуття, і те, що ви розмовляєте українською мовою, і те, що паспорт у вас громадянина України. Оце все не має значення. Ви або доводите те, що ви сказали, або просто нікому не кажете, що ви десь там щось ляпнули. Ситуація така. А у нас, по суті, соціально незріле суспільство. Чого у нас є ризик, що прийдуть хайпомани або популісти, або хайпомани на пару з популістами, і вони нічого не зроблять. Тому що суспільство незріле, воно не розуміє, що йому робити. От націоналісти кажуть, а підтримуйте нашу, ображають українців, так би мовити. Ну, українців вже є держава. Скористуйтеся цим інструментом, що у вас є держава, у вас є державні органи. Я розумію, що вони не працюють. Ну, а хто в тому винен, що вони не працюють? Так, у нас є досвід радянської номенклатури, у нас є поганий досвід, відверто. Але у нас вже є президент Зеленський. І що далі? Ми знову дивимось, знову, не знаю, там нарікаємо на все і вся. Причин до змін немає жодного. Тому що немає відповідальності ні соціальної, ні політичної у людини, яка прийде до влади. От людина думає, що вона прийде до влади, зараз така у нас, вся хайпова, така популістична, і вона там зараз розрулить. Тільки нічого там не зламайте, ні собі, ні іншим, добре?
А то я переживаю за вас. Словом, така справа. Це просто змагання логіки та емоцій. Взагалі-то людині потрібна і логіка, людям потрібна і емоція. І держава як структура, вона базується за схожим принципом. Не можна сказати, що якщо там у нас є певний досвід державний, то це нам якось шкодить. Ну, знаєте, якщо на це подивитися якраз з точки зору націй, то це нам іде навіть в плюс. Тому що через нас пройшла енна кількість державних структур. І кожна із цих державних структур, вона наклала відбиток на цю нашу поточну державність. Наша поточна державність і наша, так би мовити, наше уявлення про те, як має функціонувати держава, вона також базується на попередньому досвіду. Але, знову ж таки, у нас новий час, нові умови, можна якось адаптувати. І що важливо, що треба просто триматися серединного шляху. Ну, це моя вам, так би мовити, порада. Як збалансувати державу і націю. Не треба просто впадати в крайнощі. Треба просто пам'ятати, що нація – це добре, культурний код – це добре, все це добре. Але якщо ми майстри чуттєвої сфери, то ми принаймні не маємо лізти в логічну сферу. І якщо ми працівники логічної сфери, ми як мінімум маємо не вказувати людям з почуттями, що їм там робити. Тому що вкрай рідко трапляються люди, які можуть і одне, і інше. То така справа. Тримайтеся серединного шляху, як нас вчив Сіддхартха Гаутама Шак'ямуні. В цьому плані я трішки люблю буддизм. На цьому в мене все. Даруйте за емоції, коли що. Я просто слідкую за політичним життям нашої держави, і мені не все одно, куди вона піде і що з нею буде. Я постараюся повпливати на це своїм словом. На цьому в мене все. Люблю, цілую, бувайте, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, па-па!